Традиційно під кінець року у ДП «Смілянський лісгосп» підводять підсумки. Сьогодні говоримо про результати цьогорічної інвентаризації лісових культур. Так, цієї осені лісівники Смілянщини провели масштабну роботу по підрахунку та аналізу кількості та якості лісових культур на площі понад 300 гектар. Серед них однорічки на понад 90 гектар, дворічки на понад 130 та трирічки на близько 100 гектарах. Приживлюваність лісових культур на високому рівні, маємо гарні показники. Вони коливаються у межах 82-86%. Задовільні показники свідчать про кваліфікований підхід до роботи і є передумовою зростання якісного продуктивного лісу. Власне, протягом року лісівники провели доглядів за лісовими культурами на площі понад 860 гектарів, доповнили на понад 300. Також працівники лісгоспу провели атестаційні роботи щодо лісових культур чотирирічного і старшого віку на площі понад 400 гектар. Звідси маємо такі підсумки. Вкритої лісом площі стало більше на майже 150 гектарів. Що стосується лісорозсадників у ДП «Смілянський лісгосп», цей рік, як і попередній, продуктивний. На близько 100 гектарах лісівники виростили понад 370 тисяч стандартних сіянців. Тут сосна звичайна – більше 125 тисяч штук, дуб звичайний – близько 230 тисяч штук. В той час сіянців із закритою кореневою системою, або, простіше кажучи, у касетах, близько 160 тисяч штук. Інших порід – майже 20 тисяч одиниць. Нині доцільно згадати і про новорічні ялинки. На площі понад 67 гектарів нараховується більше 105 тисяч ялинок, майбутніх окрас для осель та подвір'їв жителів нашого краю. Нагадаємо, у підрозділах підприємства вже можна придбати деревця сосни та ялинки. Інформацію про це дивіться у попередніх публікаціях.